Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 7 жовтня 2020 року. Це був товариський матч Франція - Україна. Матч, який відбувався на стадіоні Сен-Дені, Стад де Франс. 7-1 французи громять Україну. Едуардо Камавінга, дубль Олів'є Жиру, автогол Віталія Миколенка, гол Толіссо, Кіліана Мбаппе та Антуана Грізмана. Принесли на той момент часу чинним чемпіонам світу перемогу. За Україну забивав Віктор Циганков. Давайте про все по порядку. Тисяча глядачів, до речі, друзі, було на стадіоні. Тоді, до речі, пам'ятаємо, що вболівальників не було на стадіоні майже. Андріс Трейманіс, латвійський суддя даний матч обслуговував, його асистенти Харлс Гудерманіс та Алексеїс Спаньоніковс. Ось, друзі, ну і тепер давайте переходити до стартових складів. Збірна Франції. Манданда в воротах, Павар, Упамекано, Лангле, Дінь, Камавінга, Нзонзі, Толіссо, Антоні Марсіаль, Ауар, Олів'є Жиру. Головний тренер команди Дідьє Дешам. Ну так, головний тренер команди Дідьє Дешам. Дідьє Дешам вже дуже багато років тренує французьку збірну України, тренував Андрій Шевченко. Георгій Бущан. В воротах Забарний, Миколенко, Юхим Конопля, Михайличенко, Харатін, Руслан Малиновський, Макаренко, Микола Шапаренко, Олександр Зубков та Андрій Ярмоленко. Стартова одинадцятка України. Ну, до речі, у Франції там Антуан Грізман вийде, Рафаель Варан, Поль Погба, Кіліан Мбаппе, Міньян та Бен Єдер. Соболь, Чеберко, Роман Яремчук, Шепелєв, Безус вийдуть у української команди. Так, Китай. Друзі, ну давайте про футбол, говорить та сам. А це був товариський матч. Дуже багато, до речі, хто в Україні взагалі не міг прийняти участь. Ось, відповідно, того матчу дуже багато ключових футболістів були відсутніми. Ось. Ну, тим не менш, Україна грала в футбол, але французи заволоділи ініціативою. І вже на 9-й хвилині матчу Едуардо Камавінга забиває потрясаючий м'яч. Забиває Едуардо Камавінга. Неймовірна атака пройшла у французької команди, молодой Едуардо Камавінга. Там пробиває Олів'є Жиру головою і Едуардо Камавінга.
Пробиває в падінні через себе і забиває гол Камавінга. Франція продовжує домінувати, пригадується небезпечний удар від футболіста французької команди, небезпечно пробивав по воротах. Що не помиляюся, це був Антоні Марсіаль. Але не вдалося реалізувати французам свою нагоду. Але на 24-й хвилині матчу Олів'є Жиру таки подвоїть перевагу Франції. Хороший йде передача Толіссо. Жиру пробиває з метрів 22 та забиває. Потрясаючий удар на Олів'є Жиру. І Франція домінувала. Франція домінувала над українською збірною. Ну і Олів'є Жиру забиває потрясаючий абсолютно м'яч. Ну так, це домінує. І на 34-й хвилині матчу. Там, до речі, у Толіссо був момент, коли Георгій Бущан з-під поперечки м'яч переводить на ще один кутовий. Но французи продовжували тиснути, і в кінці кінців Олів'є Жиру головою на 34-й хвилині матчу оформлює дубль. Удар по воротах наносить там Авуар, його відбиває Георгій Бущан перед собою, і добивання Олів'є Жиру, і рахунок у матчі вже 3-0 на користь збірної Франції. В Україні був, по суті, момент, небезпечна атака пройшла лівим флангом. І Микола Шапаренко, Микола Шапаренко! Ні, це був Руслан Малиновський. Да, Руслан Малиновський пробивав з ударної позиції. Не забил Руслан. Тим менш, Франції також були моменти. И могли четвертый мяч французы забивать. И забили. Кутовий Авуара, подача. Ой-ой-ой, автогол. Дуже прикро. Від Віталія Миколенка м'яч влітає в ворота. Ну і справді ой-ой-ой, тому що справді дуже було боляче, тому що справді Україна нібито, знаєте, і непогано доіграла. І перший тайм, першу 45 хвилинку завершиться з рахунком 4-0. Україна додає у другому таймі, пригадується удар Руслана Малиновського зі штрафного. Україна додає удар по воротах! Мені пригадався виконання Віктора Циганкова. Віктор Циганков пробивав по воротах і геніальний сейв від вратаря французької збірної. Ну, французів, до речі, прошу прощення. Ці моменти ще в Україні були якраз у першому таймі. Другий тайм, 53-й матч. Віктор Циганков тягне на себе м'яч. Віктор Циганков. Віктор Циганков бере на себе ініціативу. Циганков. Зміщується Циганков. Циганков. Удар. Гол. Гол забиває Віктор Циганков. На 53-й хвилині матчу Віктор Циганков на себе стягнув півкоманди французької збірної, наніс точний удар в дальній кут. Україна забиває гол у ворота збірної Франції. І забиває Віктор Циганков. Віктор Циганков.
Забиває ворота французької збірної. Але французи заб'ють і п'ятий, і це зробить Талісо. На 65-й хвилині матчу 5-1 стає рахунок, Талісо пробиває по воротах. Ну, французів просто якісь неймовірні були голи, неймовірне виконання було. Неймовірні якісь були удари по воротах, справді по якійсь недосягаємій траєкторії польоту м'яча. І ще й там у Погби був момент, до речі, коли захисник України там з лінії воріт м'яч вибивав. Ну и Килиан Мбаппе еще, конечно, забьет свій мяч. Килиан Мбаппе, Килиан обстукався в стінку з Бен Єдером, Килиан выходит один на один и забивает и Килиан. Ну и Килиан, пожалуйста, 6-1 Франция громит Украину. Килиан Мбаппе забивает ворота Георгия Бущана. Ніхто не зміг перекрити молодого французького футболіста. Ну и, к счастью, ще й Гризман забил французов. К счастью, конечно, для французов, ну не к счастью для Украины. Антуан Гризман пробивает рикошет и гол. 7-1 Франция громит Украину. Антуан Гризман забивает и седьмой мяч. Ну, кстати, да, друзі, да. Потрясающий футболист Антуан Гризман. Да, был рикошет, і десь рикошет допоміг, но це не відміняє того факту, що Франція розгромила Україну і дійсно Франція виглядала сильнішою. Дійсно, Франція виглядала сильнішою. Ну і, відповідно, абсолютно по ділу перемагає. Абсолютно по ділу перемагає чинні чемпіони світу на той момент часу. Україна програла 1-7, це була розгромна поразка. Боляча поразка. Да, це був товариський матч, але все одно поразка 1-7, розгромна поразка для підопічних Андрія Шевченка. Ну, тим не менш. Де програє, ну, при цьому ж таки не програє в кваліфікації. Там буквально через півроку ці команди знову зустрінуться, але на цей раз це буде вже кваліфікація. Це буде куди більш важливіший матч. Там Україна не програє французам, і команди розпишуть там бойову нічию 1-1 на Стад де Франс, а у Києві 1-1. Ось, ну тоді 1-7. Франція розгромила Україну. Матч ми з вами, друзі, пригадали. Да, Україні, звичайно, що десь не пощастило, але Франція там і м'ячем більше володіла. Ну, Україна там були непогані відрізки. Віктор Циганков, напевно, був найкращий футболіст матчу. Віктор Циганков постійно загрожував ворота французької команди. Постійно була загроза виконання Віктора Циганкова. Напевно, Віктор Циганков був лучшим, найкращим футболістом того матчу. Да, в складі збірної України. Пригадали ми цей матч, товариський матч, 7 жовтня 2020 рік, Франція, Україна, 7-1, французи перемагають, Франція, Україна, доброти, вам доброти, будьте щасливі, всім пока.